Добрий вечір, шановна родина, дорогі друзі, гості каналу. Сьогодні ми тако допоможемо одному ліхтарику випрямити спину. Значить, дивимося. Опа. Опа, в декого ржаві, на ржавих завісах двері тихіше відкриваються. Ну нічого. Це все від тих резинових, резинових ущільнень, що тут по краям. Тут проходить такий цільний штир. Все дивіться на е, повноформатному огляді. То провітрювання. От. Головний блок десь понижає, як і тут. От. І що ми маємо сьогодні на огляді? Ми сьогодні, ми сьогодні на огляді маємо свіжейшу, найсвіжішу модель, як треба робити світлодіодні фонарі. Я про те, що діоди напаяні на алюмінієвій великій пластині, кожен друг від дружки далеко, і це дуже добре для тепло, ну, щоб не сказати відводу, бо тут всього одна ця пластина є, але вона от масивна. От. Но для рівномірного прогріву і для м, теплопередачі. О, ух ти, вибачаюсь. Ви теж, напевно, забули, що треба попереджу. О, забули надіти окуляри, я ж вас не попередив. <laughs> І, по-моєму, ви праві. Знаєте, чим він ще хороший? На цей фоновий шум не зважайте, ми потім щось з цим зробимо. Знаєте, в чому ви будете праві? В тому, що він має мінімальну яскравість і він має лінійне регулювання. О. Заявляють нам три тисячі люкс. Чому так? О. Тому що... Чому я так думаю? Тому що ми оглядаємо сьогодні от такого ліхтарика. Дивись. Де ти? Е, акумуляторна, коротше, лампа. вісімнадцять тисяч лі, триста люмен. Е, колір світла чи потужність не вказана. Ну, три тисячі люмен, тисяча люмен зазвичай десять ват тягне. Дивіться, тут є шістдесят діодиків, якщо ви вже порахували. Ладно, тако, порахуйте. О. шістдесят діодиків. І три тисячі люмен, значить тридцять ват тягнеться на кожний діод по пів, по пів вата. Все правильно. Це півватні діоди там є. Можливо, ми в повноформатному огляді то і розглянемо. Зараз використовується ось такий акумулятор. Те, що він напів розряджений буду, то напевно, ну майже, то напевно там не так важливо. А, цю для адгезії, ой, кажу адгезії, для штатива під, е, Штативу під геодезію не знайшов я в епіцентрах декількох впоряд, е, ну, тобі ж ближнього села. Тож вам покажу отак от з землі. Ну, ще в руки підніму, але тим не менше. Зараз виключаємо ми оцю лампу. Остається лише зараз. Це от ноль по висвітленню і тому всьому. Так, вмикаємо. Мінімальний режим. Мінімальний, до речі. Да, мінімальний режим. Ну, якщо підняти, щоб з рук було зручніше. Дуже добре видно. Да, телефон підганяє, щоб було достойно видно. Ну так собі. О. Я вас на що попрошу звернути увагу, ми зараз тако. О, тако раз. Будемо підсвічувати це дерево. Ви також його не бачите. Зараз побачите. Оба. Є дерево? Дивись. Опача. Є дерево? Та є і Джек навіть, бачиш? <laughs> Добре. Головне тут, що ми бачимо дерево. І ви бачите, і я бачу. Дивись, нема дерева? Є дерево. десять метрів. десять метрів до нього. Хлопці, дорога родина. Також панянки. Дуже добра така, це така дуже добра коногонка для вашого хлопа йому в гараж. На блекаути і на всякі, можливо, десь там на нові будівлі, чи, скажімо так, на винайняті якісь там сховище, чи ще що куди треба там поїхати щось зробити певний час, там, чи прибрати, чи пересипати. Ну, поняли, чи зернові, чи якби. Вон. Ось такі господарські речі взяли таку річ з собою. О, вона ще зручна тим, що ти можеш, ну вже всіх, у всіх там, я думаю, знайдеться десь, ну, як його сказати, якась зверху доска, бальок, чи який штир, чи що, щоб тако повісити. О. А ні, то вже й на поганий кінець вже й і цим, і магнитиком. Ось причепити, чи дротиком. Тут от є такі розмір тільки не написані, да? Для шурупів чи гвіздків місце, ви бачите. Ну, під оце, як я кажу, під адгезію, <laughs> геодезію. Та оця різьба, що, скажімо, під телефонні або освітлювальні штативи звичайні для тих блогерів, котрим я не являюсь. О! Ото отак. Ото отак. Отака річ. А, хто додивився сюди, дуже вас цей, в принципі, розуміє. Тому що ми маємо за такі гроші творити. Молодець, не падай. Що ти вже ноги не тримають? Ж будь людиною. Тут немає, по-моєму. Зараз ми спробуємо бачити. Тут немає. Знаєте чого? Дімінга. Чи, чи дімірування, ні, домінування, димір, ні, ні, дімінга нема. Це така шим-модуляція світла. Тут ми з вами маємо глянути, саме важливо підкреслити, що попри те все, О. А, до речі, колір. Там десь є в специфікаціях колір. Але я вам скажу таку. чотири. Зараз секунду. О. Молодець. О. О, кротам підсвічую, зараз вони бідолахи аж послепнуть. Хто ж так яскраво світить в норку. От. Е, цей, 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 цей. Колір світла, як на мою думку, от і відео підстроїлось, бо воно просто так того не робить. О, О, бачите, не мигає не цей боковий фон, а абсолютно не мигає. Навіть в пів яркості. Коротше, тут десь чотири чотириста кельвін, от. Під п'ять тисяч. Це таке яскраве денне світло. Зараз. Кельвіни — це про температуру світла кольорну. Е, тобто, я думаю, ви на відео бачите, це тільки оця коногонка світить. Оця коногонка. Е, що ви бачите? Що вона не міняє кольори предметів. Оце дуже важливо. Бо є там у деяких там українського девольта, чи там ще когось щось випустив він щось наподобі, як вони <laughs> називають, то ліхтарик, там щось. А там тих нещасних шість вісімсот, чи скільки там кельвін. От, оце, ну, коротше, оце синє світло, що з часом фіолетом віддає, розумієш? І нема дімінга. В тій лампі є. Ну, наприклад, в того українського чорного девольта така велика є на великій площадці, лампа така на шарнірі ніби крутиться, і теж з такими от вушками. Ви там зрозуміли, про яку акумулятор звідси вставляється. І, до речі, як він вставлений, повністю там нема доступу до клавіші, них же ж збоку дивиться заряд. О. І нема на тому великому корпусі, на цьому всьому механізмі нема клавіші перевірки заряду акума. Ото отак ото. У нас тут оці завіси не риплять, розумієш? Це не тепловідвід, вон от, от він там. Він дихає собі. Ну, типу, як це, пасивне охолодження має. Так от, там є дімінг. Це таке мигання світла. Хто в фотографії працює, ну, відеозйомці, все знає, наскільки воно паскудно. Ну, як мінімум, затвор, е, чи запирачка. Запирач, затвор, коротше, камери по спробу, ну, постійно пробує підбирати свою швидкість, щоб вам не було оцих таких кадрових мигань на відео. Так, пробує все спла-, ну, сплавити, в плані зрівняти, вирівняти, плавно якось обійти ефектами. Але є і мінус. Коли дуже воно так себе підстроює, то тоді кадр, якщо ти в шістдесят ка от з суставом, як зараз я знімаю, то тоді воно чуть-чуть зрізає твої кадри і змазує. Тому що не встигає дообробити, скажімо, воно підстроюється під мигання світла, а тобі ще й треба доволі швидкий кадр. Коротше, це паскудство. А тут на постійному струму. Що я гадаю? В такому випадку, так як і в тих менших фонариках було, тут йде просто понижайка. Ну, струму, з струму, як ти, струмо, З границею по струмові, ну, на відповідну потужність. Повторюсь. Ось. Але я думаю, що тут понижайка. Тому що після неї, тільки після неї, е, хоч навіть мінімальний конденсатор, то немає тоді оцих всяких е, дімінгових приколів. Мигань світла, в общем, нема. Є тільки Рено Меган, а світло у нас працює постійно. Все, всім до, до зв'язочку. Е, переходьте на основний ролик, а може це і лишиться навіть основним, не знаю. Ну, хочеться ще заглянути всередину під повноформатним роликом.